Шановні могилівчани, на жаль, нас зібрало велике горе. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, захисником, з нашим героєм Богданом, який в свої молоді світлі роки був бійцем Збройних сил України і вже очолював кулеметний взвід, з яким захищав рідну українську землю від російських окупантів. На превеликий жаль, двадцять другого грудня в важких боях на сході України він загинув. Загинув від рук ворога, загинув як герой. За свободу, за незалежність, за Україну і за нас з вами. Я Богдана знав особисто. Це була молода, світла людина, дружелюбна, якого було багато друзів, які тут багато присутні. І ворог нас забрав друга, забрав Богдана, забрав в нього життя. Ну він ніколи не забере ту вічну світлу і вічну пам'ять, яка закарбована в наших серцях за кожного нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.